Вимикай буденність, вмикай Премач.
Ядерна війна почнеться у найближчі години. Іран пригрозив Ізраїлю ударом нищівними ракетами. Росія втратила ще один штурмовик. Українська відповідь «Ланцету» ЗСУ отримало надпотужний ударний дрон «Булава». Кримінальна відповідальність та штрафи для ТЦК за бусифікацію. Нардепи внесли до Ради скандальний законопроєкт. Та Путін розповів Трампу, як воював у Другій світовій війні і скільки народу загнав у могили. Президент США у то щиро повірив. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун і ми починаємо. Почнемо новини з приємного. На нафтобазі «Кристал» в Енгельсі, яку українські безпілотники атакували кілька днів тому, знову лунають вибухи.
Две бочки. Одна с этой стороны, другая с той стороны. Вот так вот все выглядит.
У росіян, звичайно, що потерь нет. Але на сьомий день після масштабного ураження тут у повітря злетів ще один резервуар з пальним. Місто продовжує бути в диму, місцеві скаржаться на задуху. Завод зберігає різні види пального, зокрема й авіаційне паливо. Воно живить не лише військову інфраструктуру Енгельсу, а й дальню авіацію Росії загалом. Своєю чергою Генштаб ЗСУ підтвердив численні влучання у щонайменше 3 резервуари з пально-мастильними матеріалами в Енгельсі. А нам ото нравиться, як воно горить. Всі там бігають, ну ви зрозуміли.
Як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Тим часом сили безпілотних систем знищили російський склад мін і бронеавтомобіль «Ахмат». Також росіяни втратили вантажівки, пікапи і мікроавтобуси. У СБС констатують, що кожна така знищена ціль ускладнює логістику ворога та знижує його мобільність. Дякуємо нашим військовим за це і донатимо, адже ви бачите, дрони потрібні завжди. Наступна новина ще краща за попередні. Сьогодні зранку Росія втратила ще один Су-25. Таку гарну новину сьогодні публікували самі ж зет-воєнкори. Але знову ж таки, все нормально. До цього на Курщині був збитий Су-35 американським F-16. Як відбулася аварія на цей раз, поки невідомо. Але земля залізобетоном російському літачку.
Тим часом в Україні триває мобілізація і, на жаль, не обходиться без поодиноких трагічних випадків. На цей раз історія з Києва поблизу ДВРЗ. Чоловік хотів втекти з бусику ТЦК, вибив головою скло і вирішив щучкою вистрибнути у вікно. Але впав головою в асфальт і майже одразу помер. Втекти від служби вирішив ще один житель столиці, але вже на Львівщині. Він втретє намагався перетнути кордон, але знову його затримали прикордонники. Його зафіксував безпілотник. І хто казав, що двічі в одну річку не війдеш? Якщо хотіти, й тричі можна вскочити. Пропаганда і репресії під час мобілізації мають бути. І ми зараз не про Росію, а про Україну. Таку думку висловив командир батальйону «Братство» ГУРМО Олексій Середюк. Каже, тільки так нам буде щастя.
Держава працює так, як має бути. І все працює, не потрібно тут шукати якісь чудес. Не потрібно не завозити іноземців, як теж зараз популярна тема, що от є там якісь там мексиканці, колумбійці, з якими я, до речі, теж працював, що не треба.
Колумбійців я бачив у вас на базі, я тоді приїздив колись.
Да, вже, слава Богу, нема.
Ну, <laughs> все скурив.
Да, що давайте ми їх будемо завозити, і вони будуть воювати, поліцейські будуть воювати, жінки будуть воювати. Та просто потрібно продовжувати ту роботу, але робити її більш наполегливо. Пропаганда і репресії. І буде у нас щастя.
Цікаво, ви погоджуєтеся з такою думкою? Обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Але так не думають наші нардепи. Нардеп Гончаренко зареєстрував законопроєкт, який передбачає кримінальну відповідальність за бусифікацію. Згідно з документом, ігнорування потреб у медичній допомозі з боку ТЦК може каратися штрафом до 100 тисяч гривень, або 2 роки виправних робіт, або ж 3 роки за ґратами. Якщо це фізичне насильство чи знищення майна, вчинене військовими чи співробітниками ТЦК, штраф до 250 тисяч гривень або до 2 років за ґратами. Погрози, побиття або інші форми насильства під час мобілізації можуть каратися до 3 років обмеження волі або до 7 років ув'язнення з обов'язковою компенсацією лікування постраждалих і забороною обіймати відповідні посади. Цікаво, чи приймуть в такому вигляді законопроєкт та чи буде він працювати? Як думаєте? Тим часом українські розробники продовжують дивувати. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров показав український ударно-розвідувальний дрон «Булава». Це така собі наша відповідь російському «Ланцету». Повідомляється, що БПЛА не просто знищує цілі, він робить це точно в тилу ворога і при найскладніших умовах. І є в рази сильнішим за той самий «Ланцет».
Те, що чекали найближчими днями, сталося вже зараз. Ізраїлю набридли ігри з Іраном, і вони атакували. Сьогодні о 3-й годині ночі ізраїльська армія вдарила по іранських військових об'єктах. Операція називається «Народ як лев», а спрямована вона на знищення ядерного потенціалу Тегерану. Війна розпочалася, і вона, як заявляється, буде довгою. Прем'єр-міністр Нетаньягу рекомендував громадянам запастися їжею, речами і теплим одягом. В країні оголошена мобілізація резервістів, а тим часом Іран готує жорстоку помсту. Подейкують навіть про удар ядерними ракетами. Детальніше про ситуацію розповість Катерина Колган.
Ізраїль атакував Іран, вдаривши щонайменше 300 разів. Операція під назвою «Нація левів» знищила два ядерних реактори, підземний ракетно-ядерний комплекс і центр ядерних технологій у Натанзі. Реакторна зала та більшість центрифуг виведені з ладу, підтвердив голова Організації з атомної енергії Ірану Мохаммед Есламі. МАГАТЕ втратило доступ до об'єкта. Натомість вони дистанційно моніторять рівень радіації. Посилаючись на іранських офіційних осіб, там заявили, що об'єкти в Фордо, Ісфахані та Бушері не постраждали, а на Натанзі, попри підтверджене ураження, підвищеної радіації не зафіксовано. Армія оборони Ізраїлю публікувала перелік ліквідованих найвищих іранських військових командирів. Загинули генерал-майор Хосейн Саламі, який керував усіма військовими підрозділами Ірану, начальник Генштабу Збройних сил Ірану та генерал, відповідальний за оперативне планування Корпусу вартових Ісламської революції, а також 6 вчених фізиків-ядерників. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу виступив із першим коментарем, заявивши, що операція триватиме кілька днів, а після її завершення ядерна загроза Ісламської республіки буде ліквідована.
Ми провели дуже успішний перший удар. Вразили найвище командування, провідних учених ядерної програми та ядерну інфраструктуру. Ми досягли серйозних успіхів. Але війни без ціни не буває. Нас чекає довге перебування в укриттях.
Вивести з ладу іранську протиповітряну оборону допоміг Мосад. Їх дії нагадують українську спецоперацію «Павутина». Агенти ізраїльської розвідки створили у Ірані базу дронів «Камікадзе». Безпілотники знищили ракетні установки типу «Земля-Земля» на базі Асвагабад під Тегераном, завдавши значного удару по військовій інфраструктурі Ірану. Також Мосад розмістив високоточну зброю біля зенітних комплексів в центрових районах Ірану. У інших регіонах агенти встановили спеціальні пристрої на машини, що теж паралізували іранську ППО. Вони пересувалися на прихованих авто, об'їжджаючи стратегічні об'єкти. Усе це активували одночасно з початком авіаударів. Це дозволило повітряним силам Ізраїлю діяти майже повністю вільно. Іран відповів, запустивши понад 100 добре відомих Україні шахедів та крилаті ракети по Ізраїлю. Очікується до 800 снарядів, пише Clash Report. Над мечеттю Джамкаран у Кумі піднято червоний прапор – символ помсти.
Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що дає свободу дій військовим силам країни для відповіді на удари Ізраїля. Він назвав злочином ізраїльські атаки і сказав, що Ізраїль чекає гірка і страшна доля. Повітряний простір над обома країнами закрито. Ізраїль перехоплює атаки. Нетаньягу, перебуваючи на літаку судного дня, заявив, що війна буде довгою, але вони переможуть. Начальник генштабу Ель Замір повідомив, що Ізраїль мобілізує десятків тисяч резервістів.
Ми не обіцяємо вам лише успіхів. Відповідь Ірану не буде схожою на все, що ми бачили. Ми готові до оборони.
В країні оголошено надзвичайний стан, скасовано навчання та роботу підприємств. Лікарні переводять відділення в укриття. Системи ППО для захисту ядерних об'єктів Ірану передала Росія, пише Financial Times. Ізраїль, атакуючи Іран, обійшов системи ППО, включаючи російські С-300 і С-400, повідомляє Цахал. Удари знищили десятки радарів і пускових установок на заході Ірану, а також іранські балістичні ракети, націлені на Ізраїль. Це унеможливило ракетний обстріл Ізраїлю, обмеживши Іран атаками дронів. Reuters пише, що Іран здатен створити до 15 ядерних бомб за кілька днів. Іран тим часом скасував ядерні переговори США, заплановані на неділю в Омані, де спецпосланник Трампа Стів Віткофф мав зустрітися з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Арагчі, передає іранське телебачення. Дональд Трамп каже, що США знали про атаку, але не беруть у ній участі. Переговори з їхнього боку залишаються в силі, і він закликає Іран до них.
Тим часом злітають маски 47-го президента США Дональда Трампа. Він заявив, що СРСР втратив 51 мільйон людей під час Другої світової війни. І, як Путін, щиро не розуміє, чому всі ненавидять Росію.
And I happened to speak to President Putin at the time.
Я говорив якось з Путіним.
Now, in all fairness to him, he lost 51 million people, and he did fight.
Він втратив 51 мільйон людей, і він воював разом з нами у Другій світовій війні.
Russia fought.
Росія воювала, а всі його ненавидять.
Sort of interesting, isn't it? He fought with us in World War II, and everybody hates him.
Цікаво, чи не так? А Німеччина і Японія, вони в порядку, розумієте?
And Germany and Japan, they're fine.
Одного разу хтось це пояснить. Я люблю Німеччину і Японію, але Путін трохи збентежений цим.
Someday somebody will explain that, but I like Germany and Japan too.
Він сказав: ми втратили 51 мільйон людей і були вашими союзниками.
But Putin is a little confused by that. He said, we lost 51 million people and we were your ally.
І тепер всі ненавидять Росію, а люблять Німеччину і Японію. Це дивний світ, скажу я вам.
And now everybody hates Russia.
Так, він ще заявив, що Путін теж воював у Другій світовій. Вже не секрет, що Трамп вважає Путіна другом. Саме тому намагається його відбілити перед світом. Але виходить дуже тупо, якщо чесно. А тепер правдиві цифри за оцінками відкритих джерел. СРСР втратив під час Другої світової від 24 до 27 мільйонів людей, включно з військовими і цивільними. Офіційна цифра, яку наводить уряд Росії станом на 20-ті роки, 26,6 мільйона загиблих, а не те, що сказав Путін Трампу. Серед втрат СРСР враховано й втрати України. За різними оцінками вони сягають від 8 до 10,4 мільйонів людей. Якщо ж врахувати втрати населення ще й від рук сталінського режиму, вивезення на примусові роботи, депортації, репресії, то Україна втратила близько 14 мільйонів людей у період з 1941 по 1945 роки. Але Трампу то байдуже, він продовжує щиро не розуміти цей світ. Техногенна катастрофа сталася сьогодні в Одесі. Місто залишилося без води. Люди стоять у довжелезних чергах, щоб набрати хоча б пляшку. Закриваються заклади харчування, на полицях крамниць води вже немає. Також частина Одеси без світла. Електроенергія та водопостачання відсутні через масштабні аварії. Справжнє диво! У авіакатастрофі літака в Індії один пасажир дивом залишився в живих. Він сидів коло аварійного виходу і за лічені секунди до падіння вистрибнув на землю. Чоловік зміг навіть самостійно дійти до машини швидкої допомоги. За даними New York Indian Express, при авіакатастрофі загинули майже 317 людей, тобто всі, хто був на борту, і ще 75 людей із гуртожитків, на які впав літак. І наостанок трохи про сербське телебачення. Там вирішили показати найкращі моменти гри футбольних збірних Сербії та Андори. Але глядачі на екрані побачили ніщо інше, як нарізку з відеогри, а не реальний матч.
Fudbalska reprezentacija Srbije pobedila je u Leskovcu selekciju Andore rezultatom 3-0 u meču grupe K kvalifikacija za svetsko prvenstvo 2026. godine. Golove za Srbiju postigao je kapiten Aleksandar Mitrović, koji se tri puta upisao u strelce. Na
На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.